12 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Україна сьогодні у жалобі за загиблими українськими військовими. Саме зараз вся країна вшановує пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. День жалоби оголосили за загиблими десантниками та льотчиками збитого напередодні Іл-76. Відповідний указ розміщено на офіційному сайті президента. Згідно з документом, опівдні пам'ять усіх загиблих під час АТО, військових і мирних жителів, що стали жертвами терористів, пропонується вшанувати хвилиною мовчання. Крім того, в країні скасовані розважальні заходи, спортивні змагання, а також змінені програми теле- і радіопередач. Президент України у зверненні до українців пообіцяв, наші військові найближчим часом візьмуть під контроль ситуацію на Сході.
Україна сьогодні сумує за загиблими героями. Я отримав чисельні дзвінки від лідерів демократичних країн світу, які висловлюють нам свої щирі співчуття. Ми зробимо все можливе, щоб винні у загибелі військових були знайдені, щоб терористи отримали адекватну відповідь і були покарані. Дорогі українці, ви маєте знати, що сьогодні українська армія вперше перейшла в контрнаступ. Наші військові почали тіснити терористів. Я поставив Збройним силам України першочергове завдання – взяти під контроль державний кордон України, через який терористи отримують зброю, техніку, підкріплення, гроші. Лише протягом останніх 4 днів в рамках спецоперації було встановлено мир і законний порядок в Маріуполі. Взято під контроль 248 кілометрів державного кордону. В цілому ряді населених пунктів Луганської і Донецької областей припинено діяльність бойовиків-найманців. Очищено від терористів 11 населених пунктів. І за останню добу при спробі проникнути на територію нашої держави було знищено 7 автомобільних колон зі зброєю та боєприпасами. Знищено декілька танків, бронетранспортерів, реактивна система залпового вогню. Сьогодні наші військові захопили ще одну реактивну систему «Град».
На понеділок, на 16 червня, я скликаю засідання Ради національної безпеки та оборони. На порядку денному операції з відновлення державного кордону. І друге – рішучі кроки по запровадженню мирного плану на Донбасі. Заради миру в Україні ми будемо діяти рішуче і цілеспрямовано. Слава Україні!
Українські військові знали, що їхні літаки над Луганськом будуть збивати. Таку версію виданню «Хвиля» озвучило джерело в військово-повітряних силах України. За його даними, терористи так званої Луганської Народної Республіки завчасно попередили екіпажі трьох українських Іл-76 про наміри збивати їхні літаки з спецназом на борту. Про це повідомили керівництво АТО, утім польоти так і не скасували. У результаті один з літаків сів благополучно, другий збили, а третій розвернувся. Вночі сили АТО двічі відбили атаку терористів на Луганський аеропорт. Про це повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, стріляли з великої дистанції з автоматичного гранатомета АГС-17, встановленого на автомобілі. У відповідь силовики відкрили вогонь. Серед українських військовослужбовців втрат немає. Про поранених або загиблих бойовиків поки що не повідомляється. Вже близько сотні українських солдат загинуло під час боїв на сході України. Збитий літак Іл-76 – не перший випадок, де масово гинуть військові. Місяць тому під містом Волноваха терористи вбили 16 солдатів. Тоді військові охороняли блокпост, терористи застали їх зненацька, а у більшості солдатів навіть не було зброї. Напередодні вони її здали. Наразі загальну кількість загиблих під час АТО військових поки що не підрахували. Під Луганськом терористи склали зброю. Українські війська взяли під свій контроль місто Щастя. Про це повідомляють регіональні ЗМІ. У полон здалися багато сепаратистів, в тому числі й польовий командир на прізвисько Батя. За інформацією видання «Східний варіант», сили антитерористичної операції діють у місті від учора. Серед терористів до 10 загиблих, серед українських військових є поранені. Під Слов'янськом тривають бої. Бійці Національної гвардії відбили напад терористів на блокпост в районі селища Юрківка. Сепаратисти намагалися прорватися через заставу. Після нетривалого протистояння українські силовики затримали двох терористів, трьох було знищено. Як повідомляють у прес-службі Національної гвардії, з боку правоохоронців втрат немає. Бійці Збройних сил розповідають ще й про те, що сепаратисти стрімко втрачають підтримку у місцевого населення. Люди більше не хочуть бути живим щитом для терористів.
Нету таких бравурных хлопчиков, которые ходят с гордо поднятыми головами и с автоматами в руках. Сейчас вот люди после всего, что произошло и происходит в городе, они сами удивляются многие, как это могло произойти в нашем городе. Сейчас вот растерянность.
У Києві на Майдані Незалежності третє громадське віче. Активісти планують озвучити план дій на найближчі дні щодо розпуску та позачергових виборів Верховної Ради, а також оголосити звернення до президента та парламенту. За подіями на головній площі столиці стежить наш кореспондент Андрій Засаднюк. Андрію, вітаю. Що відбувається саме зараз на Майдані та чого конкретно вимагають від влади активісти?
Вітаю, студія. Уже розпочалося третє народне віче на Майдані Незалежності. Розпочалося воно, на жаль, із сумних дзвонів Михайлівського собору. Тут виражають свою жалобу за загиблими десантниками на Сході. Ми теж приєднуємося до цієї жалоби і виражаємо свої співчуття усім сім'ям загиблих. І зараз, як ви можете чути, за моєю спиною проходить молитва за світлу пам'ять загиблих героїв. На Майдані Незалежності сьогодні зібралося кілька сотень людей. Вони хочуть виголосити свої вимоги до центральної влади. І які саме ці вимоги ми можемо зараз почути від одного із організаторів віча. Це Михайло Боднар, він отаман українського козацького війська. Отже, пане Михайле, розкажіть, будь ласка, що ж все-таки ви сьогодні хочете донести до нашої влади?
На сьогоднішній день ми підняли кілька питань. У нас є зворотній зв'язок зі всією Україною і з людьми, які приходять на Майдан, які лишають свої пропозиції і проблемні питання. І з тих пропозицій і проблемних питань аналітична група вибрала якраз ці питання, які є найболючіші на сьогоднішній день. Перше питання – це перевибори Верховної Ради. З певними вимогами до неї мав би бути прийнятий закон про вибори, який би давав можливість замінити цю Верховну Раду. І вимога ще одна є така колективна, що ті люди, які сьогодні були в Верховній Раді, не мають морального права балотуватися на цих виборах, які мають відбуватися. Так? Є питання до силового блоку, вони будуть озвучені сьогодні до всіх очільників силових структур. І з огляду на останню цю подію, яка відбулася, з приводу чого ми сумуємо разом зі всією Україною, у нас теж є ряд питань. Там є Системне невиконання своїх обов'язків або непрофесіоналізм, як мінімум. Про це теж буде заявлено. Буде звіт Майдана за минулий тиждень. Будуть показані здобутки і проблемні сторони, які є на Майдані. І в тому числі ж є ще ряд загроз, які на сьогоднішній день Верховна Рада не приймає законів, які могли б змінити систему, а пробує позбавити людей народовладдя. Це в частині територіальних громад, там є загрози, і ці загрози теж будуть озвучені сьогодні.
Скажіть, будь ласка, ви запрошували когось із представників центральної влади для того, щоб виголосити свої вимоги?
Безумовно, ми запрошували сюди знову Арсенія Яценюка. Ми так і не почули звіт за 100 днів уряду. Так. Ми запрошували знову міністрів силових, в першу чергу, блоків. Так. І, користуючись нагодою, хотіли би привітати, ну, на жаль, сьогодні день скорботи, ми готувалися зовсім до другого. Є День медика, ми хотіли би привітати всіх медиків в Україні, привітати тих людей, які тут стояли з нами пліч-опліч, надавали нам першу допомогу і продовжують з нами тут стояти. Людей, які в білих халатах з червоними хрестами зараз знаходяться і на передовій, в тому числі багато з наших побратимів, медиків, які стояли з нами тут, зараз перебувають у місцях, де проходять бойові дії, надають допомогу.
Ну, я так розумію, названі високопосадовці не прийшли сьогодні на віче, так все-таки?
Так. В черговий раз вони проігнорували це, тому, мабуть, ну, сьогодні буде прийнято рішення, мабуть, на слідуючий тиждень будуть, я вже знаю точно, що буде анонсуватися похід до Верховної Ради на вівторок. Це великий похід, і там приймають дуже багато організацій, там є певні питання і вимоги, які ми хотіли би донести, в тому числі сьогодні, якщо на то буде згода, віче. Є документи, які хотіли би ми передати і передати свої настрої в цілому. А прийдеться нам іти, мабуть, і на слідуючому тижні до тих чиновників, які просто не поважають свій народ і не хочуть звітувати, не хочуть відповідати за свої дії або бездіяльність.
Скажіть, будь ласка, а плануються, можливо, сьогодні якісь акції біля російського посольства?
Ні. Те, що було вчора, там воно теж не планувалося, воно виникло спонтанно. І люди з Майдану, наскільки це вдалося нам, ми пробували завадити тим, ну, тій агресії, яка вчора там відбувалася.
Добре, я вам дуже дякую. Отже, шановні глядачі, як ви бачите, відбувається, проходить зараз третє громадське віче на Майдані Незалежності. Ми будемо спостерігати і передавати вам свіжі новини. Дякую, студія.
Андрію, дякую тобі. Це був Андрій Засаднюк. Від нього ми дізналися про останні події з Майдану Незалежності.
Місце зустрічі змінили, але домовитися знову не змогли. Переговори щодо газу, які проходили у Києві напередодні, не дали результатів. Про це заявив офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов, передає російський «Інтерфакс». За його словами, сторони спілкувалися до 2-ї години ночі, хоча глава «Газпрому» Олексій Міллер залишив зустріч ще близько 11-ї вечора, не давши журналістам жодних коментарів. Відсутність прогресу в переговорах підтвердив український міністр енергетики та вуглепрому Юрій Продан. За його словами, чергову спробу досягти компромісу зроблять сьогодні. Погром російського посольства у Києві спровокували навмисно. Про це йдеться в офіційній заяві вітчизняного МЗС. Силовики вже затримали найбільш активних учасників протесту, а росіяни вже звернулися до ОБСЄ та НАТО з вимогою засудити насильство щодо свого дипломатичного представництва. Нагадаю, напередодні посольство Росії пікетували постійно. Зранку туди приходили кримчани провести акцію незалежності від Росії. А от громити автівки, зривати прапор Росії та бити шибки почали надвечір. Неспокійний день російських дипломатів вивчала Ксенія Веркалець. Ксенію, вітаю. Чим завершився заколот біля посольства Російської Федерації?
Добрий день, Аліно. Про усе по порядку розкажу, з чого все починалось. Усю ніч біля дипустанови було повно люду. Вони оточили будівлю, обкидали її спочатку яйцями, далі в хід пішли каміння і димові шашки. В посольстві повибивали шибки та найбільше дісталось дипломатичним автівкам. Їх потрощили і повиймали усі нутрощі.
5 секунд без выхода.
За повідомленнями ЗМІ, надвечір під будівлею було вже близько 1500 людей. Серед них і представники ультрас. Майданівці лишались осторонь і лише спостерігали. Уже ближче до опівночі мітингувальники передали свої вимоги представнику відомства. За даними ЗМІ, перемовини між сторонами конфлікту організував представник СБУ. До мітингувальників вийшов другий секретар диппредставництва Ігор Шаповалов. Йому мітингарі передали свої вимоги. Серед них вимога до посольства залишити територію України та визнати дії РФ щодо України агресивними. Також люди хочуть, щоб Росія відповіла за збитий у Луганську літак та неоголошену війну, яку РФ веде четвертий місяць поспіль, додав вже заступник командира Азову Олег Однороженко. Дипломат пообіцяв передати ці вимоги в Москву. В МЗС же України пообіцяли поставити питання про закриття кордону з Російською Федерацією. Це питання можуть винести на розгляд Ради національної безпеки і оборони. Про це під посольством РФ у Києві мітингувальникам заявив виконувач обов'язків глави МЗС Андрій Дещиця.
Я за те, щоб протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України. Путін! Путін хуйло, да, я. Молодець. Нормально, я за це. Я за це.
У Білокам'яні забарилися з реакцією на події в Києві. Там, за словами журналіста Олексія Наришкіна, посилили заходи безпеки. Установу обнесли додатково металевою огорожею, під будівлю підігнали автобуси. І в ООН не захотіли засуджувати пікет біля посольства Російської Федерації у Києві. Західні країни заблокували в Радбезі ООН запропоновану Росією заяву із засудженням пікетування дипустанови. Про це повідомило дипломатичне джерело у Всесвітній організації. Передають РІА Новини. Росія запропонувала прийняти таку заяву напередодні і поширила її проект серед 15 країн-членів Радбезу ООН. У тексті заяви росіяни подали події в Києві, процитую, як напад на посольство Російської Федерації, у результаті якого було завдано збитку будівлі власності посольства. Створена загроза життю його персоналу, що серйозно завадило роботі дипмісії. Кінець цитати. На цьому у мене все. Аліно, передаю тобі слово.
Ксенію, дякую тобі. Це була Ксенія Веркалець. Від неї ми дізналися про погроми біля посольства Російської Федерації в Україні. І поки це всі новини, більше дивіться вже о 15-й. Гарного і, головне, мирного вам дня. До зустрічі.